И не начинай опять. Плевать, плевать, плевать.
Він жив музикою та після вторгнення Росії замість гітари взяв до рук зброю. Денис Грищенко, кримчанин, соліст гурту «Літіум». Військовослужбовець із позивним «Кучерявий». Він загинув у бою під Кліщіївкою у 2023-му.
Небо испытай меня, небо покажи.
Чуєте, який дерзкий в нього вокал?
А це відео показує нам його близька подруга Анна, теж кримчанка, розповідає, як загинув Денис.
Не якийсь там. Він був поранений у плече. Його побратими сказали: так, сиди в окопі, зараз ми тебе передамо медикам, стоп. Але він зірвався і побіжав на штурм. І тоді він загинув. Це була, ну, <laughs> героїчна смерть.
На початок повномасштабного вторгнення Денис проживав у передмісті Києва. Одразу долучився до місцевого ТРО у місті Українка.
Всі його там емоції то були проти Росії. Він був дуже обурений цьому. У нього один з останніх постів це був пост, де він у військовій формі і він написав там: «Повертаюсь додому». Тобто він був десь там в цьому напрямку.
Додому – це до Криму. Саме там, розповідає Анна, вони познайомилися з Денисом ще у 2000-му.
Ми познайомились у «Двох капітанах», це альтернативний музичний клуб в місті Сімферополі. Там у нас була зосередоточена молодь, альтернативна молодь всього там Сімферополю. Це було дуже класне вайбове місце, де ви можете себе проявити як хочете там.
У цьому клубі виступав і музичний гурт «Літіум», де солістом був Денис, а гітаристом теперішній чоловік Анни Олександр.
Якраз вони в гримерці в «Капітанах». Гурт «Літіум», який був там дуже популярен там в Криму, вони там їздили по фестивалях, і пісні писав Денис, а музику вони там разом робили.
Денис був завжди в творчому пошуку, каже Анна, активний, позитивний та сумбурний.
Денис був дуже чуйний, сумбурний та творчий. Це любов була, бо це там: ай, Анька, я вже їду, там, зустрічай, там, або так, зараз їдемо туди, зараз там буде щось там дивне. Коли дивишся на нього, і в нього це натхнення, це от його очі розбігаються, ти не розумієш, що там твориться.
Кажеться, що зараз все вибухне. От
Анна розповідає, що Денис завжди мав активну позицію і був першим серед учасників Євромайдану в Києві.
у 2014 році він пішов як активіст Євромайдану. От, ми його там забирали, я пам'ятаю, там, Аня, приїжджай, забирай мене, там, і він в касці, там, весь там сморід від костра, їдемо додому, годуємо.
За громадянську позицію Денису заборонили в'їзд до вже окупованого Росією Криму. Там у нього залишилися батьки, рідний брат, а також дружина з донькою.
Ну, да, він був нев'їзний в Крим, а він дуже мріяв, щоб жінка та його донька переїхали до Києва. Це була супермрія, він дуже любив і любить зараз свою доньку і дуже переживав завжди, як переїхав, що донька не разом з ним. Вони не бачилися.
Але спілкувалися.
Так, кожен день вони спілкувалися, вони були дуже близькі, ну, як донька з батьком.
Вже у Києві Денис зі своїм другом Олександром, чоловіком Анни, сформували нову команду гурту «Літіум» та продовжували створювати пісні.
Вже в 2023 році, як Дениса не стало, то ми його опублікували вже цей матеріал, щоб він був на згадку, щоб могли прослуховувати його. У нас збереглись його скетчі з його там малюнками, з його там текстами, мабуть, до майбутніх пісень. Тут дуже багато всього.
Угу.
Це ж в Сімферополі, десь у 2000 році. Його ім'я було завжди Баламут.
А чого він став кучерявим?
Це він якось його там, я теж була здивована. Здивована була, як мені передають цю шеврончик, і кучерявий.
Угу.
Ну, який він кучерявий? Саш, який він кучерявий? Він же Баламут. То було, ну, це було вже його інший бік, бо він кучерявий.
Але він і справді баламут, да? Такий <laughs> творчий баламут.
Так, <laughs> так. Оце є прям його. Десь щось, завжди якісь ідеї, якісь щось цікаве. А давайте це те зробимо. А я тут придумав, а давайте от це він. От прям активний дуже хлопчик.
Денис мав мрію перекласти пісні українською. Цю ініціативу взяв на себе гурт 18 School.
Гурт «Літіум» зараз не існує, але там Саша, один із учасників гурту, він взяв ініціативу і перекладає пісні «Літіума» на українську мову, і там дуже талановиті ребята зібралися. Це гурт 18 School. Вони зібралися для того, щоб реанімувати ці пісні.
31 січня гурт випустив перший сингл – це пісня «Небо запитай». Пісня Дениса лунала на концерті до 11-ї річниці окупації Криму.
Наш виступ сьогоднішній і присвячений Денису, і завдяки йому. Ось, бо якщо б не він у всіх сенсах, то нас би тут не було.
Денис, він буде жити до тих пір, поки живе музика. А як ми знаємо, що музика безсмертна, завжди він буде в наших серцях і в наших піснях.
Дениса посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня. Нагороду отримувала Анна. Каже, що Денис ніколи не розповідав подробиць фронту.
Ребятам, побратимам, які нічого взагалі. І про те, що він отримав опіки хімічною зброєю, ми дізнались тільки після його загибелі від побратимів, що він там він лікувався і не долікувався, і повернувся на нуль. Він приїжджав, все, граємо на гітарах, нічого немає, ніякої війни.
Держава оплатила похорон Дениса, а побратими з Українки організували церемонію прощання з усіма почестями на центральній площі міста. Дружина з донькою та батьки Дениса не мали можливості попрощатися з ним.
Трагічне, що було, це було прощання дружини у машині перевозки з тілом через Вайбер. Оце саме страшне, що може бути. Ми провели кремацію, і зараз він на Байковому кладовищі чекає часу, коли він повернеться до Криму.
Оксана Бовсуновська, Андрій Селезньов, Суспільне новини, Крим.